Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите, коментуєте, ставляєте вподобайки і користуєтесь моїми рецептами. Мені дуже приємно і прошу вас, заходьте частіше, підписуйтесь, коментуйте, пишіть свої поради, можливо, щось своє додасте до цих рецептів. Я буду прислухатись. А сьогодні я б хотіла разом з вами приготувати оладки із кабачка. Ось я вже натерла на терку один кабачок, десь пів кілограма, десь, десь так, п'ятсот грам. Зараз я його посолю і залишу хвилин на двадцять-тридцять, нехай гарно пусте сок, і потім ми відіжмемо усю рідину. Кабачок пустив сік дуже швидко, мабуть, десять хвилин постояло. І зараз ми відіжмемо ось цю рідину, сік із кабачка. Так, багато рідини. Так, тепер до кабачка додаємо одне яйце і пів склянки манки. І ось уже тепер із манкою наш кабачок буде стояти десь хвилин тридцять, а можливо двадцять, ну, коли набухне манка. Гарно треба перемішати. Так, перемішали і залишимо, нехай постоїть, набухає манка. Так, перед тим, як смажити, ми ще додамо сюди пів чайної ложечки розпушувача. І перемішуємо. Так, гарно перемішуємо. У мене маленький кабачок, ви можете удвоювати свою порцію. А зараз будемо смажити наші кабачкові оладки.
Ось так. Зараз додамо вогню. Зразу можна смажити на великому вогні, а потім уже трішки зменшити і накривати обов'язково кришкою. Ось такі в нас будуть кабачки, кабачкові оладки на манці. Так. Все нехай смажиться, потім ми їх перевернемо. Зараз накриємо кришечкою і нехай смажиться. Перевернула на інший бік, зменшила вогонь, зараз накриваю кришечкою і нехай смажиться. Ось і готові вже наші оладки з кабачка на манці. Це один із варіантів приготування кабачкових оладків. У мене на каналі в розділі відео можете зайти глянути, там ще є в мене один варіант приготування кабачків, ой, оладок із кабачків. А це другий варіант такий, який я готую також. Попробуйте, приготуйте. Я думаю, що вам сподобаються кабачкові оладки на манці. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!